Безумовно, що відновлення в країні і наразі є безпека є одним із найважливіших питань сьогодні. Тому до слова запрошуємо представників кафедри безпеки життєдіяльності Шалома Володимира Анатолійовича і Науська Миколу Миколайовича. Будь ласка, колеги.
Бажаю здоров'я, шановні абітурієнти. Крім того, вітаємо вас сьогодні з Міжнародним днем охорони праці. І саме цими актуальними питаннями забезпечення безпеки на виробництві займаються викладачі кафедри безпеки життєдіяльності та наші студенти спеціальності 263 «Цивільна безпека». Але воєнний стан в Україні визначив, що особливу увагу слід приділяти підготовці керівників центральних та місцевих органів влади, очільників промислових об'єктів з питань цивільної безпеки, цивільного захисту та охорони праці. Тому в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури були визначені пріоритетні напрямки з підготовки майбутніх фахівців спеціальності 263 «Цивільна безпека». У нашій академії значна робота приділяється оцінці пожежної небезпеки будівельних об'єктів. Кафедра проводить підготовку спеціалістів для Державної служби з надзвичайних ситуацій. В академії проводяться наукові дослідження з розробки нових захисних складів для підвищення вогнестійкості будівельних конструкцій. Для забезпечення безпеки будівель і споруд проводиться вивчення студентами дозвільної системи на відповідність забудови. На сьогодні дуже актуальними, крім того, є ще питання радіаційної безпеки та дозиметричного контролю території нашої держави. Для високоякісної підготовки спеціалістів з питань радіаційної безпеки кафедра безпеки життєдіяльності забезпечена обладнанням необхідним та приладами для ведення радіаційного контролю будівель та споруд. На нашій кафедрі створена також нова система підготовки студентів у галузі охорони праці, яка спрямована на формування культури виробничої безпеки та відповідає міжнародному стандарту ISO 45001, методикам сертифікації спеціаліста, які використовуються в таких міжнародних організаціях, як НІБОШ, а також це Національна екзаменаційна рада з охорони праці Великої Британії, а також АЙОШ, це Інститут з безпеки праці та охорони здоров'я теж Великої Британії. І, крім того, інші організації, в тому числі національним вимогам нашої Державної служби з питань праці України.
У Придніпровській державній академії проводиться підготовка за освітньою програмою «Охорона праці», яка задовольняє вимогам стандартів Євросоюзу щодо забезпечення безпеки робіт на усіх етапах будівництва та експлуатації об'єктів. Під час підготовки фахівців приділяється значна увага безпеці та надійності будівель і споруд на усіх стадіях життєвого циклу від проєктування до демонтажу. На важливому місці знаходиться обстеження технічного стану будівель і споруд. Заходи безпеки праці при реконструкції будівель та споруд спрямовані на збереження життя і здоров'я будівельників від небезпек, пов'язаних з технологічними процесами виробничого циклу. Організація будівельного майданчика і створення безпечних умов праці є передумовою зниження виробничого травматизму і професійних захворювань працівників. На жаль, наші співвітчизники дуже постраждали від військової агресії, як морально, так і фізично. Тому створення доступного середовища для маломобільних груп населення є актуальною задачею, яка здатна ефективно вирішувати будівельна академія і кафедра безпеки життєдіяльності. Будівельні компанії України намагаються впоратися з проблемою гострої нестачі робочої сили та великою кількістю об'єктів, які потребують відновлення або нового будівництва після воєнних дій за рахунок використання екзоскелетів, які змінюють звичний образ ручної праці. Екзоскелети та роботизовані костюми мають потенціал, що дозволяє знизити професійні ризики на робочому місці там, де традиційні інженерні рішення, на жаль, технічно неможливі. Таким чином, випускники нашої кафедри спроможні вирішувати багато безпекових питань, і ми запрошуємо вас до вступу до Придніпровської державної академії будівництва та архітектури і до навчання за освітньою програмою «Охорона праці». Дякую за увагу.
Будівельна академія не тільки готує фахівців із окреслених вище програм, а ще й займається питанням працевлаштування. Академія підписала договір з Федерацією організацій роботодавців Дніпропетровщини. Зокрема, голова цієї ради Сергій Віктор Володимирович, який допомагає співпрацювати з усіма будівельними підприємствами регіону і області для працевлаштування наших випускників. Тому запрошуємо всіх охочих абітурієнтів навчатися в нашій академії завтра, 29 квітня об 11 годині розпочнеться онлайн-трансляція Дня відкритих дверей в нашій академії. Всі, хто зацікавився сьогоднішніми освітніми програмами, будь ласка, доєднуйтеся до завтрашнього Дня відкритих дверей. Дякую всім гостям нашого круглого столу, всім учасникам круглого столу. Наразі.
Наша зустріч завершується. Дякуємо, до побачення.